Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі 25 каналу я ведуча Ангеліна Григорчук з черговим випуском районних новин. Сьогодні у випуску. Коли добудують Зміївський стадіон «Авангард»? Тріснув міст через річку Мжа. У Змієві створено цивільний патруль. Концерт композитора Артема Мікаеляна. У Змієві вшанували загиблих під час заворушень у країні. В суботу активісти у Змієві блокували виїзд автобусів на зібрання представників Південно-східного регіону. А зараз про наболіле. Зміївський стадіон «Авангард» подавав серйозні надії на грандіозне оновлення. Проте вже в минулому році стало зрозуміло, що його просто-напросто занапастили. Скільки коштів було зарито в землю і скільки часу ще чекати на диво реконструкцію, дізнавались наші кореспонденти. Зміївський стадіон «Авангард» повністю відповідає своїй назві. Як для футбольного поля виглядає дуже авангардно. В 2012 році тут затіяли грандіозну реконструкцію та довести до розуму ремонт чогось забракло, а саме коштів. Ось так мав виглядати стадіон після оновлення. Зображення розташовано на стенді коло входу. Депутат Зміївської міської ради Олександр Беляцький вважає, що такий масштабний ремонт реалізувати дуже складно.
Я считаю, стадион был в нормальном состоянии. Поляна сама требовала небольшой доработки, в принципе. И я думаю, что можно было решить вопросы с трибунами и с местами для болельщиков. В принципе, не такой большой затратами.
Перебудову раптово заморозили в 2013-му, не проводилося жодних робіт. Це місце стало не просто непридатним для занять фізкультурою, а й навіть небезпечним. Бо ж після пробіжки по такому полю можна швидко опинитися у травматолога. На те, що залишилось від стадіону, без сліз не поглянути.
Ну что, забросили вот. Вместо того, чтобы довести до ума, начали хорошо, а сейчас никакой работы, никакого продвижения я не вижу.
Ну, конечно, желательно, чтобы оно все было красиво, зелено. А тут заросло все, там недоделки всякие. Ну, не годится.
Да.
Конечно.
Ну, что играться с друзьями.
Спортом заниматься. Он у нас находит на тэквондо.
Да, спортом. На борьбу.
Спортсмен.
Всього стадіон займає площу більше гектару. Проєкт передбачає більше 2000 посадкових місць, бігову доріжку та велике футбольне поле. Питання про спрощення проєкту реконструкції на минулій сесії міськради підіймали депутати. Мер Змієва Петро Кучков з цим згоден, оскільки стадіон знаходиться на балансі районної ради.
Согласно проектно-сметной документации, футбольное поле, да, которое вот там, оно должно иметь дренажную систему. Что такое дренаж, вы все знаете, да, это такой определенного рода котлован, щебень, разные фракции, да, чтобы потом уже земля и футбольное поле. Возможно, да, ведется сейчас работа, я не знаю, не буду, это районный объект, это отдел образования, ведется работа, что касается по корректировке проекта, возможно, и отойдут от этого, да, он, в принципе, уже спланирован, его перепахать и засеять травой, которая трава уже закуплена, я не знаю, она уже закуплена была еще, ну, в прошлом или позапрошлом году.
На черговій сесії Зміївської районної ради знову і уже вкотре йдуть розмови про стадіон. Відповідачі обмежуються лише загальними фразами. Конкретних термінів проведення робіт ніхто наразі назвати не може.
Необхідно 7 мільйонів, нам виділили 2,5, ми їх освоїли, 200. У 2012 році ці кошти були освоєні. У 2013 ми писали і до Києва, і до області, але кошти виділені не були, в зв'язку з чим роботи в 2013 році не проводились. Ці об'єкти включені в програму 2014 року. В декабрі ми направили письма до Києва з проханням профінансувати дані об'єкти. У разі наявності коштів буде закончена реконструкція даного об'єкта.
Сенс реконструкції відразу ж стає зрозумілим, варто лише замислитися над цифрами. Перебудова за проектом коштує 7 мільйонів гривень і вже витрачено понад 2 мільйони. Виконувачем робіт є Зміївська будівельна компанія, створена за час головування Євгена Мураєва. Чи відповідає об'єм виконаних робіт сумі витрат, судіть самі. Кількість аварійних мостів на території України неупинно росте. В 2013 році у Зміївському районі стало на один міст менше. В селі Гусина Поляна розламали старий міст, а новий так і не побудували. Єдиним способом для людей потрапити на інший берег річки залишилась переправа. Тривожна тріщина була помічена нещодавно на мосту через річку Мжа у Змієві.
На найбільш жвавому Зміївському мосту з'явилася серйозна тріщина, яка перетинає його впоперек. Міст з'єднує правий та лівий берег річки Мжа і, по суті, є єдиним таким сполученням в місті. Тріщина знаходиться приблизно на середині мосту, ближче до центру Змієва. Деформація з'явилася, ймовірно, на фоні різких перепадів температур. Пішоходи, кажуть, помітили її нещодавно.
Пешком через мост ходите?
Часто, каждый день.
А трещину видели?
Да, видели.
Когда она появилась?
Да, давненько, месяца два назад. Пока она еще небольшая.
Якщо раніше тріщина була помітна лише на пішохідній частині, то тепер і автомобілісти можуть відчути розлом. На минулій сесії Зміївської міської ради це питання обговорювали депутати. Мер Змієва Петро Кучков про проблему знає. Фахівці міськради міст вже обстежували.
Вы видите, что есть такие трещины по асфальту новому. Это касается и моста через речку Мжу, и не лучшее состояние путепровода, тот, который мост через железную дорогу. Там тоже есть это вот разрыв, то есть мост играет, и вот на вот этих стыках плит, да, или конструкций идет вот эта трещина. Есть там, мы обследовали уже это, потому что к нам тоже поступают жалобы от людей, обследовали нашими специалистами мост, там есть на тротуарной дорожке есть яма такая, которую, ну, вот я думаю, сейчас снег сошел, мы, ну, на следующей неделе мы ее заделаем чем-то таким материалом, который хоть, чтобы потом заасфальтировать, когда будем проводить работы по асфальтированию дорог и тротуаров.
В планах міськради в цьому році виготовити проєктно-кошторисну документацію реконструкції мосту. Цим займатиметься державне підприємство «Гіпродор». Та для початку необхідно отримати технічні висновки щодо основної конструкції об'єкту.
У нас в планах есть в этом году разработать проект и, ну, если получится реализовать, посмотрим, сколько будет стоить этот капитальный ремонт этого моста. Или, может, как-то на несколько очередей разбить капитальный ремонт, может, сначала первоочередное, ну, скажем так, проектно-сметная документация будет готова, специализированная организация, тогда можно говорить, когда это будет сделано.
Чи загрожують тріщині конструкції, визначать спеціалісти. Нагадуємо, що міст був побудований в 60-х роках минулого століття. З тих пір ним ніхто серйозно не займався. Під єврочемпіонат покриття мосту було замінено. Та наразі міст, очевидно, потребує капітального ремонту. Також необхідно провести оновлення огорожі і тротуарів. А водії відзначають, що на самій дамбі практично відсутні відбійники. В разі раптового виїзду автомобілю в кювет дерев'яні палиці не врятують. З метою покращення організації охорони громадського порядку існує практика залучення міліцією до цієї роботи громадських формувань недержавних охоронних структур. За дорученням Головного управління МВС України в Харківській області такий патруль створено у Зміївському районі.
У Зміївському райвідділі міліції правоохоронці зустрілись з представниками політичних партій району, громадськими діячами. Вони розглянули питання щодо залучення представників громадських формувань до охорони правопорядку на території Зміївщини.
Выяснили все точки взаимодействия, контактные телефоны и поставили от вас и от нас работников и несли службу именно на улицах. Скажем так, ну как службу я по себе сказал. Несли охрану общественного порядка. Поэтому получение информации — это один аспект, а то, что ходить по земле, смотреть глазами, это другой аспект. Увидели нарушение, позвонили на такой телефон. Поступила адекватная реакция, выехала группа, зафиксировали, все положено сделали. В двух словах так. И сегодня мы начнем, и, естественно, будут задействованы и гражданские лица, я имею в виду, что беспартийные. И в целом задача-то одна – спать спокойно.
Такі дії продиктовані, звичайно, загостренням суспільно-політичної ситуації в державі, хоча обстановка саме в Змієві та районі в цілому спокійна. Проте ініціатива створення змішаних патрулів була підтримана зміївськими активістами, адже участь мешканців міста в охороні громадського порядку є своєрідним контролем міліції та допомогою їм у роботі. Як виявилось, групи людей, що готові забезпечувати правопорядок спільно з міліціонерами, вже організувались.
Много достаточно людей уже, я так сейчас вот завтра будут списки, это, наверное, так, человек 150 уже есть, вот, людей. То есть люди записываются с удовольствием, проблем с этим нету. То есть никто, никаких вопросов, разговор идет, единственное, организоваться и самим без вмешательства со стороны здесь, в Змиеве, чтобы был в Змиеве и в районе, чтобы был порядок.
Патрулюватимуть стражі порядку наразі селище Комсомольське та місто Зміїв. В кожному населеному пункті буде по 2-3 так званих загонів дружинників. Організатори та добровольці обмінялися телефонами та визначились з логістикою патрулювання. І з першого дня готові вийти на охорону правопорядку.
Вы вместе с ними, когда будете патрулировать, ну, то есть если будет возникать ситуация, понятно, что оказываете помощь работникам милиции, и в то же время ваши же люди будут являться теми же свидетелями, понятыми при составлении документов по правонарушениям и преступлениям.
Перші групи міліціонерів та активістів вийшли на вулиці Змієва відразу після наради. Вони чергують коло пам'ятника Леніну, прочісують території найбільш багатолюдні в вечірній час і так звані злачні місця. На автостанції зустрічаємо правопорушника. На перший раз за паління в громадському місці лише попередження. Далі патруль відправляється до поліклініки. Обходимо навкруги, там нікого. Прочісує територію патруль до 12-ї години ночі. До охорони громадського порядку може приєднатись кожен бажаючий. Звертайтесь до відділу міліції в вашому населеному пункті.
Артем Мікаелян, випускник музичної школи міста Змієва, а нині студент Харківського національного університету мистецтв імені Котляревського, презентував концерт за участю своїх друзів-музикантів. Під час заходу лунали його композиції, адже Артем – майбутній професійний композитор.
Днями в приміщенні музичної школи нашого міста відбувся концерт колись випускника цього закладу, а нині студента Харківського національного університету мистецтв імені Котляревського. Артем – майбутній композитор, його талант помітили ще з дитинства. А тому його колишній наставник Оксана Андрієва говорить тільки з гордістю про Артема.
Горжусь ним просто, потому что по-другому я не могу сказать. Вот потому что таких детей, как Артем, их, ну не то чтобы сказать, что он самый-самый, но он очень трудолюбивый, и поэтому их мало. Детки в основном недостаточно работают, чтобы достичь такого уровня. И вот стремление у него просто было с самого-самого возраста, буквально самого маленького возраста. Поэтому вот у него такой результат.
На концерті звучали композиції молодого музиканта у виконанні друзів Артема, які приїхали підтримати його. Навіть утворився чудовий дует «Вчитель та учень», що представили мелодію, написану Артемом. Сам же Артем говорить, що музика для нього – це все. Він навіть не в змозі виокремити, що саме надихає його на створення нової мелодії. Нотний ряд вибудовується в голові сам по собі.
Ну, это сложный вопрос, это когда как получается. Бывают, какие-то события вдохновляют, какие-то просто какое-то настроение. Бывает, просто оно приходит, как бы сидишь вечером, ничего не делаешь, и вдруг как-то начинает что-то писаться, что-то получается. Больше всего, наверное, мне нравится романс на стихи Рождественского, который написал «Люблю тебя». Потому что, ну, как-то вокальная музыка мне, наверное, ближе, и мне легче передать настроение через вокальную музыку.
Коли линуть звуки цієї неперевершеної композиції у виконанні Марка Сердюка, то вони одразу торкаються струн душі кожного присутнього у залі.
Я тебя искал, жил и верил в чудо. Страшно, что тебя мог я не найти.
Бажання бути композитором Артем проніс із самого дитинства. Завдяки наполегливості та цілеспрямованості він впевнено та з успіхом крокує назустріч своїй мрії.
Вот это композиторство, потому что он с самого детства мне приносил какие-то буквально маленькие какие-то отрывочки, мотивы. Вот посмотрите, послушайте. Ну, он рассказывал, как бы очень малословен был. В основном мама мне все <laughs> передавала. Вот, и как бы вот с этого все и начиналось. Но ребенок очень, очень хороший, очень талантливый.
Зараз Артем Мікаелян з теплотою згадує музичну школу, в якій він робив свої перші кроки на музичній ниві.
Музыкальная школа дала мне хороший старт. Научила меня многому фортепианной музыке. Как бы я не планировал вообще продолжать обучение как композитор. Вот, но как меня вдохновило то, что создаются такие прекрасные произведения, и захотелось сделать что-то похожее. Вот, и в том числе Оксана Ивановна очень сильно на это все повлияла.
Концерт лишив по собі неабияку низку позитивних відчуттів у всіх. Директор школи радо привітав учасників заходу, не приховуючи слів захоплення та гордості. Ми бажаємо Артему та його друзям подальших творчих успіхів і чекаємо на все нові концерти вихованців музичної школи нашого міста.
У суботу та неділю о 6 годині вечора на Радянській площі Змієва небайдужі вшанували пам'ять полеглих героїв під час зіткнень в Україні. Несподівано велика кількість зміївчан прийшли вшанувати пам'ять загиблих під час заворушень з 18 по 20 лютого у Києві та інших регіонах України. У знак скорботи вони запалили свічки, на асфальті виклали напис «Слава героям». Хвилиною мовчання зміївчани вшанували пам'ять загиблих по обидва боки барикад, як зі сторони Євромайдану, так і силовиків.
Просьба приспустить флаг. Мужчин снять головные уборы.
Присутні виконали гімн України, потім отець Станіслав провів літію за полеглими.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
В руках люди тримали свічки, квіти, а також фотографії героїв. За 3 дні минулого тижня на Майдані було вбито 82 людини. Наймолодшому було 17 років, у одного з загиблих залишилась дружина на 8-му місяці вагітності. Жертви Євромайдану у Києві назвали Небесною сотнею. Взяли участь в акції представники районної та міської влади. Коли кожен бажаючий міг виступити у мікрофона, День пам'яті мало не перетворився в арену політичних сутичок, але організатори вирішили закінчити захід ще однією хвилиною мовчання, аби заспокоїти присутніх.
В суботу мер Харкова Геннадій Кернес та губернатор області Михайло Добкін організували з'їзд представників Південно-Східного регіону, де, як повідомлялося раніше, мали розглядати питання мало не про відокремлення регіону від України. Зі Змієва на скандальний з'їзд працівників бюджетних організацій добровільно примусово відправляли автобусами, проте потрапили до Харкова не всі. Чому, дізнаєтесь з сюжету. 22 лютого о 10 ранку у Змієві біля штабу партії регіонів активісти блокували 6 автобусів, що мали їхати на нашумілий з'їзд депутатів південно-східних регіонів. Протестувальники загородили дорогу власним транспортом. Представники влади, серед них і Зміївський міський голова Петро Кучков, почали відштовхувати автомобілі, що перешкоджали руху автобусів. Пікетувальники все одно продовжували блокувати транспорт, навіть лягали під колеса автобусів. Між активістами та представниками влади періодично спалахували конфлікти. Один з бажаючих їхати на з'їзд представників південно-східних регіонів в руці тримав кастет. Охороняв громадський порядок наряд міліції. Голова Зміївської районної ради Євгеній Сироткін закликав припинити блокування.
Мы сегодня, еще раз говорю, мирные люди, мы ни с кем не собираемся тут толкаться или с кем-то еще воевать. Это не наш метод, это не наша идеология, это не наши помыслы. А нам только нужно мирно, спокойно работать. И то, что мы хотели сегодня высказать свою позицию на съезде, нам этого не дали.
Активісти таки домовилися з владою про компроміс. Поїхали на з'їзд депутатів Південної і Східної областей України та Автономної Республіки Крим лише ті, хто виявив власне бажання там побувати. В Харків відправилось лише 2 автобуси. Більшість бюджетників відправились додому. Активісти вважають, що своєї мети вони досягнули.
Сегодня губернатор Харьковской области собирал депутатов южных и восточных областей Украины для проведения собрания в Дворце спорта в городе Харьков. Целью он заявил возможность создания либо автономии, либо вообще отделения юго-восточных областей от территории Украины. Сегодня с города Змиева в 10 часов дня должны были выехать несколько автобусов, это порядка 5-6 автобусов для того, чтобы поддержать этот митинг. Участниками в основном в этих автобусах находились бюджетники. Вот. И многие бюджетники озвучивали, что они не хотят туда ездить, их понуждают к этому.
Поэтому для того, чтобы избежать кровопролития, мы очень просили не ехать сегодня автобусы в Харьков.
Цього ж дня мера Харкова Геннадія Кернеса та губернатора області Михайла Добкіна звинуватили у сепаратизмі. На з'їзді політики вже запевняли, що вони за територіальну цілісність держави. Конкретної мети цього зібрання більшість так і не зрозуміла. Субота 22 лютого була багата на події політичного характеру. Влада команди Януковича звалилася менш ніж за добу. Корабль затонув і потягнув за собою на дно своїх політичних вождів. Всупереч масовій втечі регіоналів з партії, харківські політики намагаються вийти сухими з води.
Я считаю, что то, что касается президента Виктора Януковича, это уже история.
А на цьому у нас все. Ефірний час випуску добігає кінця. Я нагадую, що наші новини ви також можете переглянути на сайті 25tv.com.ua. А я з вами не прощаюся, кажу до нових зустрічей на 25 каналі.